Найбільше село в Україні з населенням більше 25 тисяч людей. Багатоповерхівки, нові ЖК, торгові центри. До Києва рукою подати. Це як спальний район столиці. А біля супермаркету «Новус» у них знаходиться найкраща шаурма. Свіже м'ясо готують узбеки, і навіть у дощ у них черги. Знайомтеся, це Абдурахім, і він уже 12 років годує людей шаурмою. У закладі є узбецький плов, самса, а ціни на шаурму від 105 гривень. Абдурахім мені порекомендував шавушечку по-ліванськи. І якщо в класичну йдуть овочі, білокачанна капуста, соуси, звичайно, багато м'яса, і все це завертаємо в лаваш. У моїй ліванській замість лаваша піта. Вона товща та дуже хрумка. Сама шаурма велика, збита. У ній трохи помідорів, огірків, багато сиру, зверху картопелька фрі і інгредієнт, якого найбільше – смажене м'ясо. Тут його не жалкують. Зверху все здобрюють домашніми соусами, і наша шаурма готова. Коштує 170 гривень, і вона велика. Давно я не їла таку смачну. В них можна присісти всередині, а ще є столики на вулиці. У шаурмі м'ясо соковите, його багато, а картопелька відтіняє смак. Нічого не розвалюється, їсти зручно. Точка з узбецькою їжею та шаурмою знаходиться прямо біля Новуса. Будете бачити Абдурахіма, передавайте привіт. Це донер кебаб, що знаходиться на Софіївській Борщагівці.